І так, сьогодні ми з вами відпрацьовуємо на е, правила ознаки подільності чисел на два, на три, на чотири, на п'ять, на шість, на дев'ять. Ви правила повинні були вивчити і зараз з вами перевіримо. Зараз знову ж таки швиденько пишемо табличку, скільки у вас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, хто є, кожен по одному отвіту і переходимо до наступного завдання. Пишемо число. Далі. два, три, чотири,
Блин.
п'ять, шість, дев'ять, десять. Кожен по одному скаже, і переходимо до наступного завдання.
Сейчас. Секундочку.
І так, швиденько кресліть і поїхали.
Слов. Раз, два, три,
Ло.
четыре,
Тобто ми, е, якщо ви будете знати ці ознаки подільності, в подальшому вам буде набагато легко працювати.
девять и десять.
Все накреслили.
Все. Я накреслила.
Два.
Я ні.
Так, я прошу, щоб були камери включені, щоб я потім не нервничала.
Я готов.
І так, я пишу перше число шістдесят п'ять тисяч чотириста тридцять три. шістдесят п'ять тисяч чотириста тридцять три. Перше відповідає е, Олександра Сидорчук.
Я, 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 я. М, Блин, ладно.
О, а, шістдесят п'ять тисяч чотириста тридцять три. А, на два,
На два. На два ділиться?
на два ділиться.
Ділиться. На три.
На три а, ділиться.
На чотири.
На чотири не ділиться.
Не ділиться. На п'ять.
На п'ять теж не ділиться.
На шість.
Теж не ділиться.
Не ділиться. На дев'ять.
Теж не ділиться.
На десять.
На десять теж не ділиться.
Всі згодні з відповіддю, Саша? Аріна Гуман, ти згодна?
Ні.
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 Що не так? Що не так?
А що, чого воно ділиться
На два не ділиться.
На два не
на два?
Не ділиться.
ділиться.
На не ділиться.
На два діляться тільки числа, які кінчаються на нуль або на парне число.
Я, по-моєму, запитала Арімен Гуму. Гу- Гуман Аріна. <laughs> Арімен Гуму. Вже зарапортувалась. Е, На два не ділиться. Правильно? Тому що, як тільки що сказав Максим, на два діляться числа, які закінчуються парною цифрою.
Нікіта це сказав.
Да. На три ділиться, Аріна.
Я сказал, Никита.
Аріна ділиться на чотири,
Я.
Що я?
Аріна, на чотири це число ділиться, правильно вона зробила?
А, на чотири ні, не ділиться.
Не ділиться, на п'ять,
Не ділиться.
Наталя Володимирівна,
на шість.
Не ділиться.
Не ділиться, а Саша сказала ділиться. Правильно?
Я казала,
а можна я?
А ви написали не ділиться.
Так, Саша не ділиться, в неї було два плюса, вона не знає ознаки подільності на шість. Тепер видно, що на шість діляться. Аріна, які числа діляться на шість, скажи, будь ласка.
я казала,
Які
Які числа діляться на шість, Аріна Гуман?
ч- е, діляться, які діляться на два і на три.
Молодець, молодець, знаєш. На дев'ять. Правильно вона посчитала?
М, це- це.
Правильно.
Давайте посчитаем. шесть плюс пять – одинадцять. одинадцять плюс чотири – п'ятнадцять. п'ятнадцять плюс шість – двадцять один. А двадцять один на дев'ять ділиться?
Нет, не делится.
Ні. Значить, число на дев'ять не ділиться. Саша, треба повторити ознаки подільності на шість і на два. Наступне число Лім- Клименко Олексій. Клименко Олексій, до тебе число вісім тисяч триста шістнадцять. І так, давай.
Кажется, надо руку поднимать.
Клименко Олексій, я хочу всіх вас запитати. Швиденько.
Я тоже хочу.
Всі
На два ділиться.
ділиться на три,
На два ділиться, на три, на три не, на три не ділиться,
на чотири,
на чотири е, теж не ділиться.
не ділиться на п'ять,
Теж не, ді- не ділиться.
на шість,
Е, м, не ділиться.
на дев'ять,
Не ділиться.
на десять.
Ділиться.
Ділиться?
Ні.
На ді... Да или нет?
Ні.
Не.
Ні. Максим Шульга, скажи, пожалуйста, зараз ми тебе заодно перевіряємо. Ти згоден з Клименком?
Нет.
Що не так?
Ну, там, где четыре, надо было плюсик поставить.
Правильно, потому що, скажи правило, які числа на чотири?
шестнадцать делится на четыре, будет четыре.
Які числа діляться на чотири, Максим?
А?
Які числа діляться на чотири? Скажи, Альоша.
Е, чи, д- яких дві останні діляться на чотири.
Як- Якщо дві останні цифри закінчуються нулями або утворюють число, на чотири.
Ну, або, або ділиться на чотири це число.
Тобто на чотири ділиться, на п'ять,
Е, на п'ять не ділиться.
По-любому на шість.
Е, на шість теж не ділиться по-любому.
Теж не ділиться, да? А на тройку, правильно він поставив?
Ділиться, ділиться.
А ну, а нет, сейчас, подождите, я сейчас сложу их.
Вона ділиться на тройку.
шість плюс три – дев'ять,
Ділиться.
двенадцать. А, не, дель, делится, делится на три, восемнадцать будет.
десять, вісімнадцять. Ну вот, на шість ділиться число?
Да, делится.
Ділиться число на шість, на дев'ять.
Так. Так.
Э, на девять так делится.
Тоже ділиться, потому що шість э, плюс чотири – десять і вісімнадцять. вісімнадцять, да? вісімнадцять не число ділиться на дев'ять.
Да, и на десять не делится.
Алеша, надо учить правила.
А я її там не знайшов.
Не знайшов?
В цих руках.
В групу я тобі.
Факт.
В групі скинули.
Конечно. Так, Іванна, Іванна, для тебе число.
Давай.
сім тисяч триста сорок шість. сім тисяч триста сорок шість. Іванна, на два ділиться?
Зараз е, сім тисяч триста сорок шість. О, е, скільки? сім тисяч триста сорок шість е, ділиться.
Ділиться. На три.
О, не ділиться.
Увага! Повітряна тривога!
На, на чотири.
Найближче укриття.
Не ділиться.
На п'ять.
Не ділиться.
На шість.
Не ділиться.
На дев'ять.
Не ділиться.
На десять.
Не ділиться.
Не ділиться. Так, а перевіряє Олександр, о, Кіра. Кіра, ти згодна з Іванною?
М, Знаю. Е,
На твій погляд, на два це число ділиться?
е, ні.
Не чую.
О, так, так.
Ділиться на три.
Е, так.
Почему? Роз... Об'ясни, чому воно на три ділиться.
Ой, ні, воно не ділиться.
Чого на три не ділиться, поясни.
Е, з того, що в
Докажи, що воно на три не ділиться.
з того, що число, коли ми все додаємо, то воно не буде ділитися на три.
А коли ми все додамо, скільки буде?
Е, зараз двадцять.
двадцять. двадцять на три не ділиться, значить, число на три не ділиться. На чотири, правильно сказала?
Е, на чотири зараз. Е, ні.
Ні, чому?
Тому що, що коли ми на чотири е, множимо, то е,
Ми можемо попробувати.
Не знаєш, Кіра, ознаки подільності на чотири. Які числа діляться на чотири? Ще раз, Іванна, скажи, будь ласка, доведи свою правоту.
Е, на чотири, які е, закінчуються, м, е, які е, діляться, е, ну, які закінчуються ну- нулем і, е,
Дві останні цифри утворюють число, що ділиться на, на чотири.
дві, і які діляться на дві останні цифри.
сорок шість на чотири ділиться, Іванна? Будь здоров.
А?
сорок шість на чотири ділиться?
Ні.
Не ділиться. Так, а якщо подумати, шість на два буде два, а, не ділиться, правильно, не ділиться. На п'ять, Іра, вона правильно сказала?
е, на п'ять не ділиться, того що в кінці либо п'ять, либо нуль.
Хорошо, на шість, правильно Іванна сказала?
Е, м, так.
Правильно. Тому що на шість діляться числа, які діляться і на два, і на три. У нас ділиться тільки на два, на дев'ять. Іванна правильно зробила?
На дев'ять, е, так.
Правильно. Ну, на десять тим более. Таким чином ми перевірили двох учнів зразу. Так, наступний Іван Набережний. А, значить, Іванна молодець, а Кірі треба під, трошечки під, під, підучити правила.
А можна потім я?
Я трошки підтягнусь.
А, так, Іван Набережний, я всіх запитаю. Іван Набережний, для тебе число шістдесят п'ять тисяч триста, ой, триста вісімдесят чотири. Ваня Набережний, на два це число ділиться?
Е,
Не чую.
ні.
Ні, не ділиться. На три.
М, Теж ні.
Теж ні. На чотири.
М, Ні.
На п'ять.
Ні.
На шість.
Ні.
На дев'ять.
На дев'ять е, теж ні.
На десять.
Ні.
Ні.
Стадніченко, Нікіта, твій варіант. Як ти згоден з ним, чи щось не так? Стадніченко.
Ну, не так, так, багато чого не так.
Багато чого не так.
Ну, наприклад, два ділиться на чотири.
Пожалуйста.
Тому що, ну, числа діляться на два, які закінчуються або нулем, або парним числом.
Почему? Молодец. У нас четверка парное число. Дальше. На три. Ділиться це число?
Ні.
Ні.
Чому так, е, поясни Івані.
Ну, того, що на...
Ну, нам треба ш- узнати, чи поділиться число на три, треба всі ну, ці цифри, цифри з числа додати. Якщо воно не буде ділитися, то не ділиться.
Давай додаємо.
Буде двадцять шість.
Давай додаємо. двадцять шість. двадцять шість на три не ділиться, все число не ділиться на три. На чотири це число ділиться, Нікіта?
Ділиться.
Ділиться. Чому?
Ну,
Тому що ми дивимося на...
числа...
Тому що вісімдесят.
Ну так, да. Тому що два останні числа діляться на чотири.
Молодец. Хорошо. Дальше на пять
Ні, не ділиться.
не ділиться, на шесть.
Ні, не ділиться, тому що не ділиться на три.
Правильно. А этот э, Ваня сделал неправильне судження. Дальше на дев'ять це число ділиться.
Ні, двадцять шість не ділиться на дев'ять.
Молодець. На десять.
Ні, теж.
Ваня, мені б дуже...
Бо воно не кінчається нулем.
Правильно, Ваня, мені б дуже хотілося, щоб ти все-таки вивчив правила. Якщо ти хочеш щось робити далі, щось засвоїти, то треба виконувати те, що я кажу. Так, ладно, всіх опитала, да? Тепер йдемо далі. Максим Шульга, для тебе завдання. Ти нас дуже поспішаєш?
Аріну не запитали.
Аріна мені відповідала, вона ж виправляла помилки. Зараз почнемо е, з Максима, второї Аріни. Значить, дивіться, зараз вам, зараз вам таке завдання. Е, відповідати буде Максим Шульга. І так, написано число п'ятдесят чотири, вісімдесят чотири, і отут зв'язочка.
Угу.
І отут зв'язочка. Максим, скажи, будь ласка, є, що ми вместо зв'язочки, яку цифру ми можемо поставити, щоб утворене число ділилося на три? От сюди, яку я цифру вместо зв'язочки должна поставити? Якщо їх декілька, можеш називати декілька.
Щас, щас, щас. Щас, можна е, буквально секундочку?
Давай.
Е, е,
У нас, я нагадую, у нас в числі замість зв'язочки треба поставити таке, чис- таку циферку, щоб утворене число ділилося на три.
один. Три. Три поставити можна.
три, да? Докажи, що це число буде ділитися на три.
Смотрите, ну нам спочатку треба додати всю цю суму числа. Я спочатку її додав без цього числа, і в мене вийшло двадцять один.
Скільки получилось? Сколько?
двадцять один.
Так.
двадцять один. А двадцять один хоч і ділиться на три, але треба ж додати число, то я ще додав три. І вийшло двадцять чотири.
Хорошо.
І воно ділиться на три, буде вісім.
Хорошо. А есть, а ще є варіант?
Ем, щас, ну можна, да.
Який?
На шість.
Ну, додати ще три.
Підожди, підожди, Максим, е, Нікіта.
Тут.
Потім додати ще три.
Так, підожди, оту цифру, яку вместо тройки можна щось другое поставити?
А, шість. шість можна.
шість можна поставити. І ще є варіант?
Ну, вроде нет. Хотя.
Ну, ти ж тільки що казав.
А, дев'ять.
дев'ять. дев'ять. Правильно? Молодець, ти дуже хорошо сработав. То тільки ти не помітив одного, не помітив одного. Ти тільки що додав всі числа, і в тебе вийшло що? двадцять один?
Два. Да, и то, что можно двадцать один поделить на три, да?
Правильно, но надо ще ще що-то сюди поставити. Да, ти знайшов три, шість, а нуль можна поставити?
Ну.
Точно, ти що моє?
Точно, нуль можна ще поставити, да? нуль можна ще поставити, але все ж таки ти молодець, ти молодець, тільки ж треба про нолик не забувати.
Не.
Хорошо, Гуман Аріна, е, для тебе число
Sorry.
сім, дев'ять, зв'язочка, вісім. Це теж число повинно ділитися на три. А ну давай.
У нас примерно такое же домашнє завдання буде.
Узнаєш. Аріна Гуман, для тебе.
Хорошо.
Щас.
Товариші, це у нас достатній рівень, так що я вам е, показую, що ви повинні знати. Але, Максим, ти молодець, якщо тебе зараз почули, яким чином ти знайшов всі ці числа, не напрягає мозк, то зразу всі можна е, далі зробити. Я, звісно, нагадаю ще раз. Аріна, давай. Яку циферку вместо зв'язочки ми можемо поставити, щоб утворене число ділилося на три?
Нуль.
Так, нуль. А чого нуль? Докажи, що сюди нуль.
Ну, тому що сім плюс дев'ять плюс нуль і плюс е, вісім буде двадцять чотири, двадцять чотири на три ділиться.
Хорошо, хорошо. А наступне число ще є? Можна ще якесь поставити?
Є три.
Так.
Як, яке?
три.
Троєчку, дивіться, яка, от Максим молодець, він зразу знайшов таку закономірність. Першу цифру знайшли, все, ми там ще щось думали, а далі вже можна не заморачуватися. Раз у нас, щоб число ділилося на три, кожен раз додаємо три. Тобто наступне число буде три. Цифра, вірніше.
Можна в туалет, будь ласка?
Можна.
Я ж не
три буде, да? Да. А ще?
шість.
шість. А ще є? Ну, шість плюс шість.
дев'ять.
дев'ять, конечно. дев'ять. дев'ять. Ось тепер отакі числа у нас є. Дальше, Стадниченко Нікіта, для тебе. Стадниченко Нікіта, для тебе.
М.
Готов? Готов?
Так.
Так, дивися, кожен раз я даю що-то
Ну так.
Ну, для сильних учнів даю заморочки. Я убираю це. Угу.
Угу.
Всі зрозуміли, да? Тобто треба підраховувати. Тепер, Нікіта, для тебе. У нас є таке шість, два, сім, зв'язочка. Тобі треба поставити замість зірочки таку цифру, що утворене число ділилося і на три, і на п'ять одночасно. І на три, і на п'ять одночасно. А ну давай.
Зараз. Ну, спочатку. Стоп, яке число? Ну, можна поділити на три.
Що значить поділити на три? Кого поділити?
А ні.
А, а нулішку. Нуль.
На место циферки надо поставити, вместо зі- зірочки треба поставити таку циферку, щоб утворене число ділилося і на три, і на п'ять одночасно.
п'ятнадцять.
Вместо зірочки цифру надо поставити.
Можна? Можна я?
Сейчас.
Можна, можна.
Товарищи, у кого есть варіант?
А можна помощь зала?
Можно?
Ну, дайте Нікіті думати.
Пожалуйста, да.
Нікіта, ти саме завдання зрозумів? Ні?
Не дуже.
Саме завдання не зрозумів. Ну, хорошо, Максим, а ну, що ти хочеш мені сказати, Шульга?
Да пускай Арина скажет, она сильно.
Хорошо, давай Арине, девочки, уступаем.
Там повинен стояти нуль.
Сейчас камеру выключу.
Алло, бегу. Да вот, сейчас минут десять-пятнадцать буду заканчивать.
Я на калькуляторе считаю, вы видите?
Хорошо, все, жду. Так, ну і що, яке число можна поставити?
Нуль.
Ноль?
Zero.
Ноль. Хорошо, давайте перевіримо. Докажи, Максим, що сюди ноль треба поставити.
О, вот, вот. Ну, ми додаємо спочатку шість плюс два. Ну, м, сім плюс два. В нас буде дев'ять. І дев'ять плюс шість буде п'ятнадцять. І, і нуль плюс п'ятнадцять буде, буде п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
І три на п'ятнадцять ділиться, і п'ять на п'ятнадцять.
Ні, і п'ятнадцять ділиться і на три, і на п'ять, да? Хорошо, сюди ми поставимо ноль. Но э, пятнадцать делится и на три, и на пять, понятное дело. То есть, если число делится на пять, оно должно быть сюда надо ставить или ноль, или пять. Правильно? І тепер ми вибираємо, яку число, яке число нам сюди ставить. Якщо ми поставимо нуль, то у нас в сумі получится п'ятнадцять. п'ятнадцять на три ділиться. Правильно? А якщо поставимо п'ять, а давайте перевіримо, а якщо п'ять поставить, що буде?
Да, вот я еще хотел сказать. А если пять поставить, то мы три не поделим.
На, на три не поділимо, на три не поділимо, да?
пять поделим, три поделим. Ну, двадцать как мы на три поделим?
На
Никак.
Никак. Максим, этот, Нікіта, зрозумів?
Ну, так десять можна поставити.
Та яке десять? Цифру надо ставити одну.
Не можно.
Не число, а цифру надо ставить, Нікіта, цифру.
Цифра, а не число.
Понимаешь?
Поняв.
Зрозумів. Хорошо, тоді я даю тобі шанс. Чесно говоря, возможно, тут і не існує такого числа. Я не знаю, зараз мені в голову, що, що прийшло, то і сказала. Зараз для всіх завдання, Максим Шульга, ти молодець. Е, Для всіх завдання, всі подумайте і скажете мені. Да? Зараз напишу, що в голову прийде мою нещасну. І так.
Хорошо.
Па-па-па-па-па-па, какое бы вам число такое придумать? Ну, от пишу таке. двадцять один, вісімдесят п'ять, зірочка.
Миллион.
І тепер я хочу, щоб це поставити таку цифру, щоб воно ділило, щоб утворене число ділилося на шість. А ну, є таке число? Чи може його взагалі не існує? Давайте попробуємо.
О! А, а вот это я, я знаю. Да, верно.
То я, то я.
Нет. Э, Максим Шульга, давайте я попробую.
Максим, ну дай другим сказати, зайчик мой. Ну,
А, ну, я уже понял, в принципе. Ну, я ухожу. Ладно, нет, я остаюсь.
да. Якщо тобі можеш, можеш іти, я тебе не затримую.
Не, не.
На, на високий рівень ти мені показав. Так, ну що, є варіант?
Я могу идти?
Да.
Спасибо.
Пожалуйста.
Чиназис.
Так, я би хотіла от Іванни. Аріна Гумен, да, є варіант? А ну, Аріна, яку б ти циферку поставила?
До побачення, получается.
До побачення.
шість.
Шість? Хорошо, давайте поставимо шість. Перевіримо, буде утворене число ділитися на шість чи ні? Як нам узнати?
Треба всі числа додати.
Давай додаємо, що буде?
двадцять два буде.
двадцять два, да? вісім плюс два – десять, одинадцять плюс п'ятнадцять – шістнадцять, плюс шість – двадцять два, да? двадцять два. В сумі буде двадцять два. І що?
Не ділиться шість.
А, а давайте спробуємо два.
Так, подождіть, а Арінин варіант підходить нам чи ні?
Ні.
А чого?
Ні.
А того, що двадцять два на шість не ділиться.
Неправильно, неправильно.
Чому?
Іванна, які числа діляться на шість? А ну скажи мені.
А, два, а, два, а,
А, які діляться і на два, і на три.
О, і на два, і на три. На два діляться числа, які закінчуються парною цифрою, значить, по-любому вместо зірочки стоя-, повинно стояти парне число, да? Але таке, не число, а така цифра, щоб в сумі воно ще й ділилося на три. Правильно, Аріна?
Ага.
Вот, так давайте посчитаем.
вісім плюс два – десять, плюс один – одинадцять, плюс п'ять – шістнадцять, шістнадцять, правильно? шістнадцять.
Ага.
Яке ближайшее число після шістнадцяти буде ділитися на три? вісімнадцять?
п'ятнадцять.
вісімнадцять?
Ну да.
М, Так, так.
вісімнадцять. До шістнадцяти скільки нам треба додати?
Два, я це хотів сказати. І хотів сказати.
два. два. два треба додати. Давайте перевіримо. вісім плюс два – десять. десять плюс шість – шістнадцять. Плюс два – вісімнадцять. Так, якщо ми сюди поставимо двойку, то утворене число буде ділитися на три, по-любому, да? А на два буде воно ділитися?
Так.
Так.
Буде ділитися, значить, число утворене, якщо там двоєчку поставити, буде ділитися на шість?
Так.
Буде.
Так. Так.
От таким чином. Зрозуміли?
Так.
Угу.
Угу.
Зрозуміли. Так, ладно.